Це елеватор у селі В'язове Конотопського району. Працювало підприємство трохи більше півроку. Першу чергу елеваторного комплексу запустили наприкінці вересня. Нині територія зерносховища має ось такий вигляд. З двадцять п'ятого лютого підприємство окуповували росіяни, розповідає працівник терміналу. Окрім купи сміття, залишили тіла своїх військовослужбовців. За словами чоловіка, трупи знайшли після відходу російської колони тиждень по тому. Говорити на камеру чоловік відмовився з особистих причин. Втім, показав намет, в якому жили російські солдати. Також додав, вони одразу почали трощити обладнання.
Замок.
З двигунів та трансформаторів, що забезпечували рух зерна по елеватору, окупанти витягли деталі, дещо забрали з собою, мідний дріт кинули.
Кабеля познімали і опалили ізоляцію. Ну, не встигли забрати медь, я не знаю чого. Тут нема ні моторедуктора, ні двигателя, тут немає двигателя. І так повністю на всіх.
Загальну суму збитків поки не рахували. Інженер каже, щоб відновити лише оцей двигун, потрібно.
Ну, десь полтора мільйона.
Окрім техніки, ззовні розтрощили й приміщення адмінбудівлі. Сьогодні працівниця підприємства Алла Цілик прийшла на робоче місце вперше з моменту його захоплення.
Тут була лабораторія, в якій досліджували зерно. Тут мала бути стерильність. Лабораторія відповідала європейським стандартам. Жодного обладнання тут більше немає. Лишилися лише, вибачте, ці паштетики.
Також росіяни маркерами обписали стіни. Поруч залишили пам'ятку про так звану гідність. Жінка говорить, наслідили не тільки по кабінетах, а й у її особистому щоденнику. Цей зошит вона залишила на робочому місці.
Щоденничок, в якому я ці кожного місяця бажання занотовувала для себе. І могла потім відслідкувати, чи здійснюються вони, чи не здійснюються. Цей нотатник був у мене на робочому місці, на моєму. І ось так, що мені оставили повідомлення двадцять шосте нуль друге. Русские солдаты прочитали твой блокнот и рады за меня. И ждут меня в Россию, утверждают, что приехали с добром. Я такого ніколи в житті не бачила.
Жінка каже, їй соромно, що колись вона розмовляла російською.
Я її знаю досконало. Я нею володію не більше, краще, ні як ті варвари і фашисти, які зайшли сюди, які лишили свої написи з граматичними помилками.
Мені соромно, що в мене так. Я буду свою дитину вчити виключно українській мові.
Коли розпочнеться відновлення підприємства, поки невідомо, каже Алла Цілик. Додає, після російської окупації на підприємстві неушкодженими лишились тільки квіти.